Сьогодні в парламенті йшло голосування за прийняття законів, які передбачають боротьбу з корупцією і які є передумовою щодо можливості Україні застосувати безвізовий режим щодо поїздок українських громадян до країн Європейського Союзу. Ці законопроекти Верховна Рада готова була проголосувати. Готовність всіх депутатів була очевидна. Але, на жаль, законопроекти, які були подані Кабінетом міністрів, Міністерством юстиції, настільки низької якості і настільки не відповідали головним документам Європейського Союзу, що насправді це вилилося в те, що низька якість цих законів зірвала це голосування, і ми з вами сьогодні отримали практично зрив нашої програми по підготовці України до безвізового режиму з країнами Європейського Союзу. Я вважаю, що уряд і Міністерство юстиції несуть повну відповідальність за зрив підготовки до безвізового режиму між Україною і Європейським Союзом. Партія «Батьківщина», розуміючи всі вади цих законів, голосувала за ці закони, але голосів не вистачило. І я хотіла би, щоб всі, хто закидав партії «Батьківщина» будь-які обвинувачення, що ми не голосуємо за безвізовий режим, щоб ці люди вибачилися. Тому що не голосувала частина фракції президента, частина фракції прем'єра, більшість у фракції «Самопоміч», тому що за такі мусорні закони голосувати було просто неможливо, тому що вони низької якості. З іншого боку, сьогодні Верховна Рада проголосувала за те, що працює без зупинок і без перерв, аж поки не вичерпає порядок денний. Це означає, що сьогодні мусили бути проголосовані законопроекти про зниження податків на український газ, це зниження ренти, як наслідок зниження ціни на газ для людей і зниження тарифів на тепло і гарячу воду для людей, а також продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Але мені дуже прикро, що після того, як пройшли всі процедури голосування за попередні закони, всупереч рішенню парламенту, голова Верховної Ради закрив сесію, практично порушивши рішення парламенту, і не допустив голосування тих законопроєктів, які знижують тарифи і ціни на газ для людей, а також продовжують мораторій продажу на сільськогосподарську землю, мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Вот так сьогодні все це шулерськи робиться в Верховній Раді. І мені дуже прикро, що Верховна Рада України, що уряд Так низькоякісно працюють. Не може так вестися державна робота, не може так вестися державне управління. Вони просто маргіналізують органи влади і викликають крайню недовіру у суспільства до уряду, до парламенту, до президента. Я вважаю, що люди, які не здатні за своїм професійним рівнем працювати в органах влади держави, мусять добровільно піти з цих органів влади.